Дуже дякую. Сподіваюсь, ви зараз не побігли через секунду назад сюди. <laughs> Так, ну що, наступна пісня. У полоні теплоти, наче сон з'явилась ти. Погуляла, покружляла і лишила назавжди. Да, щоб ви знали до кого. Да, о, да. О, це вже. Так. Ми ж з вами домовились. Я кохав тебе як міг, квіти клав тобі до ніг, Погуляла, покружляла, вкрив любов холодний сніг. А як ви сніг покажете? Ну, покружляли, ви поняли. Це сніг? А, типа сніжинки літають, окей. Ні, ні, я не ту кохав, не ті слова я говорив. Ні, ні, я не ту чекав, не ту тепло своїм зігрів. Ніч, ніч осліпила нас, блакитних снів, жадана мить. Ні, ні, я не тій моливсь, любов украла ніч. Ей, мов настояне вино, випив я любов давно. Ти хотіла повернутись, та мені вже все одно. Проживу без тебе я, ти давно вже не моя. Погуляла, покружляла, знаєш, Бог тобі суддя. Ні, ні, я не гей, не ті слова, не ті слова я говорив. Ні, ні, я не ту чекав, не ту теплом своїм зігрів. Ніч, ніч осліпила нас, блакитних снів, жадана мить. Ні, ні, я не тій моливсь, любов украла ніч. Ні, ні, я не. Давайте, друзі. Падлюка, я говорив, ні. Ні, я не ту чекав, не ту теплом своїм зігрів. Ніч, це не релігійна пісня. Сліпила нас, блакитних снів, жадана мить. Ні, ні, я не тій моливсь, любов украла ніч. Любов украла ніч.
Дякую. Браво співаючим, браво танцюючим, браво хрестящимся. Ви це робили дуже ритмічно.